Канатка на саму вершину скелі, унікальна популяція макак, неймовірні краєвиди, дивовижна печера, а може, підвісний міст над прірвою чи скляна оглядова платформа. Все це і не тільки сьогодні у випуску, тож вперед досліджувати ГІБРАЛТАР. Тож який він, цей ГІБРАЛТАР? Давайте дізнаватись разом. ГІБРАЛТАР – це невеличка британська заморська територія, яка знаходиться на півдні Піренейського півострова і займає всього 6,8 квадратних кілометрів. До речі, приємний бонус – віза в ГІБРАЛТАР українцям не потрібна. Якщо перетинати кордон Гібралтару зі сторони Іспанії, з містечка Ла Лінея, то пригода починається одразу. Справа в тому, що, зважаючи на компактність території, вулиця Вінстона Черчилля, яка сполучає кордон з Іспанією із власне рештою території Гібралтару, перетинає злітно-посадкову смугу аеропорту ГІБРАЛТАР. Тому для того, щоб потрапити в місто, деколи потрібно почекати, поки сяде чи вилетить літак. Ось як зараз, наприклад. До речі, раніше цією вулицею також пересувалися автомобілі. Зараз же побудували об'їзну дорогу, тому вона тільки для пішоходів та велосипедистів. Аеропорт Гібралтару входить до переліку найнебезпечніших аеропортів у світі. А зараз ходімо зі мною, прогуляємося вуличками Гібралтару разом. До речі, зацініть різдвяну атмосферу. Мандарини на деревах, пальми, різдвяні декорації, Різдво скоро і плюс 20. До речі, в ГІБРАЛТАР приїжджають не тільки туристи з усього світу, але й багато знаменитостей. Вони люблять влаштовувати тут весілля та проводити медовий місяць. Ну що ж, їдемо дивитися, що тут такого цікавого в цьому вашому Гібралтарі.
Тож наша перша зупинка – це маяк Європа Пойнт. Він працює ще з 1841 року, і тут зустрічаються води Атлантичного океану з водами Середземного моря. Також звідси можна побачити узбережжя Африки, а саме Марокко, до якого звідси всього 20 кілометрів. Йдемо далі до комплексу печер Горам. Потрапити в саму печеру Горам – завдання із зірочкою. Для цього потрібно записатися в чергу і чекати, всього 2 роки. Справа в тому, що в ній знайшли рештки неандертальців, вона також занесена до ЮНЕСКО, і потрапити туди можна лише в літні місяці із групою археологів. Але можна відвідати центр, в якому розкажуть історію та покажуть фото, і з території цього центру можна, власне, побачити комплекс печер. Здалеку, але можна. І вид на маяк звідси просто шикарний. Далі у нас ботанічний сад. Створений ще на початку 19 століття, він зараз дивує різноманіттям флори і фауни. До речі, вхід вільний. Ну що ж, далі найцікавіше, власне, скеля Гібралтару. Піднятись на неї можна канатною дорогою. Це займе близько 5-6 хвилин, і ви підніметесь на 400 метрів вгору. На скелі Гібралтару живуть лісові макаки. Це їх єдина популяція в Європі. Але що тут багато розказувати, самі подивіться, які вони милі. Зовсім не бояться людей, деколи навіть стрибають на них, тож будьте обережні. І тримайте міцно телефони та інші цінні речі. Ось, власне, мавпочка приземлилась комусь на плече. Прозора скляна платформа Skywalk – чудове місце для огляду на 360 градусів. Звідси можна помилуватися і Гібралтаром, і Африкою.
Наступна зупинка – печера Святого Михайла. І це просто magic. Її природню красу дуже вдало доповнили цією чудовою підсвіткою. І та мавпочки тут просто всюди. Вони вилазять куди хочуть і займаються своїми справами. Ще одна перлина Гібралтару – це Віндзорський підвісний міст. Його відкрили відносно недавно, у 2016-му, і з нього відкривається неймовірна панорама на ГІБРАЛТАР. Ну що ж, ось такий він ГІБРАЛТАР. Колоритний, цікавий і ні на що не подібний.
Якщо ви додивились аж до цього моменту, то підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі і чекайте на наступні відео. Дякую вам за перегляд і гарного дня! Бережіть себе та підтримуйте ЗСУ.